Це Білівські пагорби, або як їх ще називають, Рівненська Ісландія. Сюди на відпочинок з'їжджаються десятки туристів. Нещодавно місцеві помітили та зняли на відео велику змію. Автор опублікував це відео у себе на сторінці в Фейсбуці, після чого в мережі почали ширитись чутки, наче вона отруйна. Але зоологи заспокоюють, кажуть, це всього-навсього вуж, і ніякої загрози для людей він не несе.
Те, що ми побачили, це відсотків 90, що звичайний вуж. Хочеться сказати, що вкусити може будь-яка тварина абсолютно. І вуж це не є виключення. Вкусить може, але отрути він не має. Отруйної залози, яка виробляє отруту, у вужів, вужеподібних змій немає.
Ірина Оліферук додає, зараз, коли погода на вулиці стала теплішою, ці плазуни все частіше виповзають назовні, щоб погрітися на сонечко. Але варто бути уважним, оскільки серед змій на Рівненщині можуть траплятися отруйні.
Серед отруйних в Рівненській області зустрічається лише звичайна гадюка. Вони в місто і поблизу міста Рівного дуже рідко трапляються, в основному все ж таки це Полісся. На Поліссі це от Олександрія, більш такі от умови для них потрібні поліські. Там зустрічається гадюка звичайна. Вужі дуже часто трапляються у нас в місті, і до нас дуже часто звернення бувають, нам телефонують і кажуть, а бігом приїжджайте, забирайте змію, а насправді виїжджали кілька разів, і це звичайний вуж.
Відрізнити вужа від гадюки зовсім не складно. Варто звернути увагу на розмір змії, на форму її голови та наявність вушок. Якщо це вуж, в нього будуть яскраво жовті вуха.
В першу чергу, якщо змія велика, це вуж, тому що розміри гадюк до 50 сантиметрів. Якщо це велике, не бійтеся, воно не отруйне, просто не чіпайте його. Якщо змія невеличка і основне має голову такої трикутної форми, більш так виражена трикутність, якби якщо зверху дивитися, то це гадюка. Забарвлення, що в гадюки, що в вужа, може варіювати. Тут я вам не можу сказати, що те чорне, а те сіре.
Як показує досвід, змії першими не нападають, адже витрачати свою отруту на людину їм немає потреби, вона для нас не смертельна. Але якщо їм загрожуватиме небезпека, вони можуть атакувати. При укусі отруйної змії зоологи не радять висмоктувати яд та займатися самолікуванням. Потрібно терміново звертатися до лікаря.
Ні в якому разі не відсмоктувати отруту. Дуже часто от беруть і зразу там, де раночка укус, зразу відсмоктують. У вас на слизових оболонках рота дуже часто бувають різні там тріщинки, ранки, і отрута може поступити знову ж так, звідти відсмоктали, і в організм через слизову рота може поступити. То цього робити не потрібно.
Потрібно якнайшвидше доправити людину в лікарню.
На жаль, дуже багато людей, коли натрапляють на змій, готові вбити цю тварину. Але варто пам'ятати, що плазуни, як і інші тварини, є важливими ланками трофічних ланцюгів багатьох екосистем. Краще обійдіть її стороною, і вона вас не зачепить. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.